У невеликому містечку на сході України, де життя текло повільно і буденність затягувала кожен день у сіру рутину, жила жінка на ім'я Наталя. Вона була типовою господинею, доглядала за домом, готувала борщ із буряком, іноді зустрічалася з подругами, але в цілому її світ обмежувався кухнею, магазином і маленькою квартиркою на околиці Краматорська. Її чоловік, Олег, був зайнятим бізнесменом, який вважав дім лише місцем для сну після важких днів, а дружину – доброю господинею, що готує борщ і слідкує, щоб у нього було чисто і затишно. Одного вечора, після чергової розмови з подругою Оксаною, жінкою, яка завжди носила яскраві шарфи та любила експериментувати з новими ідеями, Наталя почула пораду, яка здалася їй дивною, але цікавою: «Наталю, якщо тобі нудно, заведи собаку. Велику. Та таку, щоб не дали спокою». Ну, подумала Наталя, чому би ні? Вже за тиждень у їхньому домі з'явився величезний пес, ротвейлер на ім'я Макс. Він був такий великий, що ледь не займав половину кухні. Здавався справжнім медведем у шерсті, але з першого дня поводився ідеально, не гавкав без причини, не стрибав на гостей, а команди виконував із непохитною дисципліною. Олег, коли побачив Макса, буркнув: «Навіщо тобі ця туша?» «Для компанії, для компанії», відповіла Наталя з усмішкою, гладячи собаку по густій шиї. Олег скептично знизав плечима, занурившись у ноутбук, а Наталя вперше за довгий час відчула тепло на серці. Макс дивився на неї очима, сповненими ніжності, іначе розумів кожне її слово. Через місяць у житті Наталі почали відбуватися дивні зміни. І якщо раніше вона ходила по дому в затишних светрах і джинсах, то тепер часто залишалася в легких майках і коротких шортах, що ледь прикривали стрункі ноги. Її шкіра світилася здоров'ям, а погляд став яскравішим, ніби вона прокинулася від довгого сну. Олег помітив це і одного вечора, повернувшись додому раніше, тихо відкрив двері у спальню. Там він побачив те, що не міг пояснити. Наталя лежала на ліжку в ніжному мереживному комплекті, пестила Макса, шепотіла йому щось на вухо, а пес дивився на неї так, як раніше дивився він, чоловік. Олег відчув, як голова закрутилася, а серце стиснулося від невідомого болю. Він повільно вийшов із дому, сів у машину і нервово стискав кермо, намагаючись зрозуміти, що він тільки що побачив. Наступного вечора він наважився поговорити з Наталею. «Наталю, давай поговоримо про Макса». Вона подивилася на нього спокійно, з легкою усмішкою. «Він любить мене, ти заїхала з глузду». Не витримав Олег. «А ти мене любиш?» Запитала вона, наче виклик. «Ми 20 років разом, звісно, люблю», відповів він, але слова звучали порожньо. «Ти любиш зручність», сказала Наталя. «Я для тебе була просто тлом. А Макс, він відчуває мене.
З ним я жива», Олег схопив її за руку, «ти розумієш, що кажеш, це вже клініка», холодно відповіла Наталя і відвела руку, вона перестала бути його, наступні дні стали пеклом. Олег вмовляв, дарував квіти, пропонував поїхати до моря, але Наталя, лише хитаючи головою, відмовлялася. Коли ж він спробував вивести Макса до притулку, вона заявила, якщо він піде, піду і я. Олег не міг повірити, вона обрала пса, а не нього. Здавалося, усе їхнє життя розвалювалося на очах, однієї ночі він почув дивні звуки з кімнати. Від страху і люті він увірвався туди, але все, що він пам'ятав, це лай, крики і холодний біль у грудях. На ранок його знайшли у будинку з пляшкою горілки, а Макс лежав без дихання на підлозі. Наталя стояла у кутку, без слів, з порожніми очима. Олег тихо вийшов з дому і знав, що ніколи не повернеться назад, далі буде. Минали тижні, а вулиці Краматорська залишалися такими ж сірими, як і раніше, але для Олега світ навколо потемнів назавжди. Він намагався втекти від спогадів, робота, вечірки, випадкові знайомства. Проте тінь Наталі та Макса переслідувала його, немов привид з минулого, розлучення пройшло швидко, без дітей і без сварок. Наталя не претендувала на гроші чи майно, мовчазно пішла зі сцени його життя, залишивши після себе порожнечу. На суді вона виглядала дивно, ні сумною, ні розлюченою, а якоюсь відчуженою, ніби жила в іншому світі. Її тонкі пальці нервово крутили кулон у вигляді собачої лапи, що висів на тонкому ланцюжку, а очі були порожні, наче без вогню. Олег відчув, як вперше за довгі роки на душі стало легше. Він сів у свій старий «Жигуль», увімкнув радіо, і музика, що лунала, здавалася йому першою справжньою свободою, проте спокій тривав недовго. Одного вечора йому зателефонували батьки Наталі, які наповнили трубку тривожним голосом. «Олеже, ти повинен нам допомогти». «З чим?» – запитав він, намагаючись приховати роздратування, з Наталею щось не так. Вона взяла собі ще одного пса. Великого, страшного. Німецький дог. Ми боїмося за неї. Олег мовчав, розуміючи, що хоче цього чи ні, але йому доведеться повернутися у той світ. Він приїхав до їхнього колишнього дому. Повітря було насичене запахом вологи і старої шерсті, що смерділа вогкістю, двері були прочинені. Зайшовши, він побачив Наталю, худу, з блідою шкірою і тьмяними очима, що ледве відбивали світло лампи. Поруч лежав величезний чорно-білий дог, гордий і мовчазний, з яскраво-жовтими очима, що наче пекли душу. «Привіт, Олеже», – тихо сказала вона, усміхаючись так, що від цієї усмішки мороз ішов по спині. «Твої батьки сказали, що з тобою неспокійно, Пробурчав він, вони завжди панікують, хихикнула Наталя, гладячи собаку по гладкій шерсті, яка блищала в світлі. Раптом дог піднявся, глянув на Олега так, що чоловікові здалося, ніби перед ним не собака, а якийсь дух із іншого світу. Що з тобою сталося? Прошепотів він, відчуваючи, як у грудях стискається серце. Я знайшла справжню любов, відповіла Наталя, а її очі блищили якоюсь незрозумілою іскоркою. Того вечора до будинку приїхали лікарі з психіатричної клініки. Наталя сміялася, заявляючи, що її не заберуть, поки два санітари не підняли її з підлоги. Вона кинулася до пса, обійняла його і кричала: «Не чіпайте нас. Ми щасливі». Перед тим, як її вивезли, вона голосно повторювала лише одне: «Ти вбив Макса. Ти вбив любов». Наступного дня пес був мертвий. Олег залишився сам із тишею в голові і крижаним відчуттям провини. Місяці минали. Олег отримав листа з клініки. Наталя писала: «Ти ніколи не зрозумієш, що таке справжня любов. Люди – зрадники, брехуни, порожні оболонки. А він був зі мною до кінця. Макс ніколи мене не покине». Він спалив листа, як спалюють минуле, і більше ніколи не згадував про неї, але темна історія не закінчилася, продовження буде. Минуло 2 роки. Олег намагався забути Наталю, як забувають старі сни, тихо і без сліду. Він жив новим життям: робота, ділові поїздки, вечірки у Львові та випадкові знайомства. Але навіть серед гамору міста, де кожен крок заглушує тишу, іноді здавалося, що хтось слідкує за ним. Іноді поруч з будинком він бачив тінь, що швидко зникала, ніби примара минулого. Одного пізнього вечора, коли вулиці вже порожніли, а вітер завивав крізь старі дерева, Олег почув знайомий лай під своїми дверима. Серце застукало, як у підлітка на першому побаченні. Відчинивши двері, він застиг від подиву: на порозі стояла Наталя, худорлява і вбрана в чорну сукню, яка ніжно облягала її струнку фігуру. Її темне волосся спадало хвилями до плечей, а очі світилися дивною сумішшю туги і рішучості. Поруч з нею сидів величезний чорний алабай, новий Макс. «Привіт», – тихо сказала вона, проводячи рукою по густій шерсті пса. Олег відчув, як його нудить від цього несподіваного повернення. «Іди геть», – прошепотів він. Вона усміхнулася так, що ця усмішка могла одночасно зігріти і налякати. «Я просто хотіла подивитися на тебе». Він повільно зачинив двері, але крізь шибки почув, як вона шепоче: «Ти вбив його». З того дня Олег почав помічати її все частіше.
Вона стояла на вулиці, дивлячись у вікна його квартири, іноді чути було тихе царапання в двері. Одного разу він знайшов на порозі шматок кістки, залитий кров'ю. Хто це міг залишити? Поліція лише знизила плечима, мовлячи, що це нічийна справа. Наталя вже не була тією жінкою, яку він колись знав. Вона стала тінню з минулого, а її новий Макс – не просто пес, а щось більше, щось страшне. Однієї ночі вона знову прийшла. Олег не хотів відкривати, але пес загарчав так, що стало ясно, відмовитись не вдасться. Він обережно приотекарив двері. «Що тобі треба?» Холодно запитав він. Вона подивилася на нього з усмішкою, що ледве прикривала відчай. «Ти боїшся мене, я боюся того, ким ти стала». Вона крокнула ближче. «Макс хоче, щоб ми були разом знову». Олег ковтнув важко. «Наталю, Макс мертвий». Вогонь в її очах спалахнув яскравіше. «Ні», сказала вона, гладячи пса. «Він завжди буде зі мною». Вона дістала з кишені кулон, всередині якого була прядка шерсті, шерсті Макса. Олег закрив двері і ніколи більше не побачив її. Пізніше в місті почали зникати люди. Всі вони жили самі, і всі скаржилися на лай вночі. Під дверима знаходили кістки, а в передмісті виявили покинутий будинок, повний слідів собак. У підвалі лежали старі фотографії Наталі, на кожній поруч з нею сидів пес. Різні породи, але на всіх однакове ім'я – Макс. Історія закінчується питанням: іноді любов – це більше, ніж просто почуття. Іноді це одержимість. Іноді вона ніколи не помирає. Так само, як і Макс. Продовження чекайте. Пройшло кілька місяців після останньої зустрічі з Наталею, і місто повільно занурювалося у холодну осінню тишу. Олег намагався уникати думок про минуле, але в душі відчував, що історія ще не закінчена. Одного вечора, коли він повертався додому через паркан закинутого будинку на околиці Краматорська, помітив світло, що миготіло в темряві. З цікавістю і тривогою він підійшов ближче. Двері були відкриті, і всередині чути було тихі шепоти та ледь помітний лай. На стінах висіли старі фотографії Наталі і собак, але на одній з них щось здавалося особливо дивним. Позаду Наталі знову стояв Макс. Але цього разу його очі світлилися неприродним жовтим світлом. Олег відчув, як холод пробіг по спині. Раптом з темряви з'явився чорний алабай, той самий, що був з Наталею тієї ночі. Собака тихо підійшов до нього, облизав руку, а потім глянув у очі і застиге, ніби чекаючи чогось. У цей момент у кімнату зайшла сама Наталя. Вона була змішанням світла і тіні, з загадковою усмішкою і поглядом, що містив безліч нерозгаданих таємниць. «Ти повернувся», – прошепотіла вона, – «і тепер все почнеться заново». Олег відчув, що його життя знову опинилося на межі між реальністю і кошмаром.
Він розумів, що таємниця Макса і Наталі ще далеко не розкрита, і що попереду їх чекають нові випробування. Світло в кімнаті раптово затрепетало, і тінь пса почала розтягуватися, ніби живий вогонь, який не можна потушити, і тоді він почав розуміти: деякі любові ніколи не вмирають. Вони перетворюються на щось інше, щось темне і вічне, продовження незабаром. Зима в Краматорську застала місто у сніговому полоні, і холодний вітер розносив по вулицях шепоти старих легенд. Олег став помічати дивні речі: на його балконі з'являлися сліди лап, а вранці на порозі лежали маленькі камінці, викладені у вигляді загадкових символів. Він намагався не звертати уваги, але відчуття нагляду не залишало його ні на мить. Одного вечора, повертаючись додому, Олег побачив Наталю, що стояла біля старого фонтану на центральній площі міста. Вона була в довгій червоній сукні, що ніжно облягала її струнку фігуру, а на ногах блищали чорні чоботи на високих підборах. Її волосся було розпущене, падаючи хвилями на плечі, а на шиї сяяв золотий кулон у формі собачої лапи, що нагадував колишній Максів кулон. «Ти повернулася», – прошепотів Олег. Вона усміхнулася, і в її погляді знову заграли іскри, які він колись бачив лише у Макса. «Я ніколи не йшла», – відповіла вона тихо. «Просто чекала моменту, коли ти будеш готовий побачити правду». Раптом поруч з ними з'явився великий чорний алабай, його очі світилися загадковим жовтим світлом. Собака повільно підійшов до Наталі і поклав голову їй на коліна, а вона ніжно почала його гладити. «Макс живий», – сказала вона. «І він не просто пес. Він – частина мене, частина нашої історії, яка ще не закінчилася». Олег відчув, як холодний пот пробіг по спині. Він зрозумів, що це початок чогось більшого, таємниці, яка відтепер пов'язуватиме їх назавжди, і поки місяць піднімався над містом, їхні тіні зливалися в одну. А лай вночі лунав гучніше і страшніше, ніж будь-коли раніше. Продовження буде.